Солом'яний бичок.
Були собі дід та баба, і такі вони були бідні. От баба й каже діду:
Зроби мені, діду, солом'яного бичка й осмоли його смолою. Та навіщо тобі той бичок здався? Зроби, кажу, я вже знаю навіщо.
Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка й осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичок, на травці, поки я мичку попряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь.
Ти хто такий?
А бичок і каже:
Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати.
Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддірати. Віддірав, віддірав та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні, далеко затяг бичка. От баба прокидається, а бичка й нема.
Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов.
Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає, вона до діда.
Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його злови.
Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в погріб. От на другий день, ще не світ ні зоря, баба уже набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичку, на травці, поки я мичку попряду. Пасись, пасись, бичку, на травці, поки я мичку попряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала, коли це з темного лісу з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка.
Ти хто такий?
Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Вовк каже.
Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо собаки обідрали.
Бери.
Каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти, драв, драв та й застряв, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Вона подумала.
Мабуть, мій бичок додому побрів.
Коли дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати. Дід і вовчика у погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти, сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка.
Ти хто такий?
Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Коли так, то дай мені соломи прикласти до боку, бо хорти трохи шкуру не зняли.
Бери,
Каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку. А наступного дня й зайчика-побігайчика піймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити. А ведмідь його питає.
Діду, навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу.
Ну, Відповів дід.
Гляди.
Взяв і випустив ведмедика. А сам сів і знов ножа гострить. Вовк його й питає.
Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Ну, гляди.
Відповів дід та випустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає.
Скажи мені, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те курей принесу. Ну, гляди.
Відповів дід і випустив лисичку. Сидить та ще ножа гострить, зайчик його й питає.
Дідусю, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те городини всякої принесу.
Відпустив дід і зайчика. Аж наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід, аж там ведмідь меду приніс. Тільки ліг, знову щось грюкає у двері. Відкриває, вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка з зайчиком приходили. Зажили дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі.
Сподобалася казочка? Підпишись і став лайк, щоб не пропустити вихід нових казок.